26 квітня 2016 року – роковини Чорнобильської трагедії. 30 років тому ця трагічна подія торкнулась майже кожного. В рамках оголошеного в Україні Року пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи в міському палаці культури відбувся вечір пам'яті «Чорнобиль не має минулого часу». Почесними гостями у залі того дня стали учасники та ліквідатори аварії на ЧАЕС, їх сім'ї. У день, коли слова вітань не лунають, міський голова Славути Василь Сидор та присутній на урочистостях народний депутат України Роман Мацола висловили слова щирої вдячності та пообіцяли сприяти у вирішенні важливих питань ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
То була дійсно техногенна катастрофа, катастрофа людства, катастрофа, яка виникла внаслідок багатьох причин. Але не наша сьогодні задача розглядати причини. Я думаю, за 30 років дуже багато було за це сказано. Наша сьогодні задача оцінити ту ситуацію і зробити все, щоб ніколи в життю такого лиха не переживав ні один народ.
Я дякую цим людям, що я маю можливість дихати цим повітрям. Мої діти так само народилися в цій країні, тому що вони зупинили страшне лихо. І я, як Роман Мацола, як людина, обіцяю для них робити все, що буде в моїх силах.
Почесними грамотами, подяками та цінними подарунками Хмельницької обласної та Славутської міської рад було нагороджено учасників-ліквідаторів за вагомий особистий внесок, мужність, відвагу та з нагоди відзначення 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи, аварії, яка залишається найдраматичнішою та найважчою за своїми наслідками в сучасній історії. Вона і зараз впливає на життя мільйонів людей, і масштаби її могли б бути значно більшими, якби не мужність і самопожертва сотень тисяч учасників ліквідації наслідків аварії. Перших, хто став на боротьбу зовсім не з мирним атомом, на урочистому заході у Славуті згадали поіменно. Своїми спогадами з присутніми, частина з яких це учнівська молодь, поділились учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Петро Смірнов, голова міської організації «Союз Чорнобиль», ліквідатор Леонтій Васьковський та громадський активіст, переселенець із міста Прип'ять Юрій Брославець. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, ці люди, їх побратими, більшої частини з яких вже немає сьогодні, свято виконували свій обов'язок, захищаючи людство від згубного впливу радіації. Чорнобиль – це біль України, це повість, що зіткана із правди, скорботи, мужності людей. Цьому були присвячені пісні, хореографічні постановки та інструментальні номери, підготовлені до вечора пам'яті творчими колективами міського палацу культури, дитячої школи мистецтв та будинку дитячої творчості.